Міністерство фінансів Сполучених Штатів ввело санкції проти Антала Рогана, ключового соратника прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Його звинувачують у причетності до корупції, яка підриває економіку країни. Роган контролює кілька важливих установ, зокрема Національне управління зв'язку та Агентство з цифрового уряду і туризму. За даними Сполучених Штатів, він використовував свою посаду, аби збагачувати себе та лояльних до партії Фідес союзників. Роган також організував схеми для контролю стратегічних секторів економіки, перенаправляючи доходи на власну користь.
Не випадково, що серед найбагатших людей Угорщини на верхівці списку опиняються родичі та друзі лідерів уряду.
That when one peruses the list of Hungary's richest, hovering near the top are the family and friends of the leaders of Hungary.
Ті, хто тісно пов'язаний із правлячою партією, набули величезні майнові імперії.
Those closely connected to the ruling political party have acquired massive empires of holdings.
Антал Роган є головним архітектором, виконавцем і бенефіціаром цієї системи корупції.
Antal Rogan is a primary architect, implementer, and beneficiary of this system of corruption.
Сполучені Штати неодноразово висловлювали свої занепокоєння як у приватному порядку, так і публічно щодо корупції та її впливу в Угорщині.
Ну і вся власність Рогана, які знаходяться у Сполучених Штатах, заморожені. Також блокуються будь-які організації, які належать угорському політику на п'ятдесят відсотків чи більше. Також банки та інші установи, які співпрацюють з Роганом, можуть теж потрапити під санкції. Угорщина два роки поспіль має найгірші показники корупції серед країн Є С, за даними Transparency International. Є С навіть заморозив понад один мільярд євро фінансування уряду через відсутність прозорості та контролю державних закупівлях.